Всім доброго дня! Хочу запропонувати всім шанувальникам футболу поговорити про деякі футбольні події та по приколу оцінити ставки на матчі. Мене звати Дмитро, та я працюватиму в парі з майбутньою зіркою світового футболу Артемом Дмитровичем.
Дякую за щедрі аванси. Поїхали!
Наразі у футбольному світі дві найголовніші події – клубний чемпіонат світу та фінальна частина Євро Ю двадцять один.
Взагалі-то ще є Євро Ю дев'ятнадцять. І двадцять шостого червня нас очікує фінал Іспанія-Нідерланди.
Так, на цьому турнірі відбувається щось неймовірне. Молоді гарячі хлопці забивають купу голів. Півфінал Іспанія-Німеччина п'ять голів у додатковий час. Загальний рахунок шість п'ять. Дуже не хочу розбирати цю гру, ну, маю на увазі фінал. Але якщо б мене змусили, брав би тотал менше трьох.
То щ-,
Впевнений, після гольових феєрій в півфіналах тренери попрацюють над грою в обороні.
то що ми сьогодні запропонуємо глядачам?
Мені дуже подобається півфінал Євро Ю двадцять один Нідерланди Англія. Ну, у букмекерів то взагалі є явний беззаперечний фаворит – англійці. Команда збалансована, злагоджена у всіх лініях, досвідчені для свого віку гравці на тлі постійних проблем зі складом у Ораньє. У Нідерландів багато лідерів вилетіли через травми ще до початку фінальної частини, а зараз ще й Ван Бомель не зіграє.
Але вони довели всім, як вони вміють терпіти в меншості, без того с-, самого Ван Бомеля, таки дотиснули європейських бразильців у чвертьфіналі.
Я взагалі вважаю, що вже прийшов час згадати славетні часи перемог на світових аренах. До речі, згадую далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дуже схожа ситуація. Вихід з групи оформили тільки на вісімдесят другій хвилині, здолавши непоступливих ірландців. Бій з німцями у півфіналі та дуже красива перемога у фіналі над збірною ес ер ес ер із закиданням за комірець Дасаєву від Ван Бастена.
Так, треба вже згадати, що це не тільки країна тюльпанів та кофішопів.
Вау, а звідки ти знаєш про кофішопи?
Інтернет, не відволікайся, що там по півфіналу?
Ну, дають три два на перемогу Нідерландів чисту. Але якщо не ризикувати, я б один і дев'ять, е, на прохід Нідерландів. Бо я вважаю, якщо Ораньє не програють в основний час, то морально вони сильніші за англійців. А ще гра бачиться ну дуже закритою. І Я думаю, що з тоталом менше два з половиною.
Але ми закликаємо всіх бути обережними. Напевно, що ніхто, крім власників букмекерських контор, не ставав м, мільйонером, граючи на ставках.
Саме так, це нас, виключно наша особиста думка. Ми ні в кому, нікого не агітуємо грати в азартні ігри. А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо. Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу.
Всім пока-пока!